В Бразилії сьогодні відновились матчі чемпіонату світу з футболу. Цей спорт, яким захоплена вся планета, стрімко набирає популярності і у Сполучених Штатах. Футбольний м'яч стає звичним не лише на спортивних майданчиках Америки, але і на полях для гри у гольф. Винахідливі спортивні підприємці схрестили гольф з футболом і придумали новий вид гри – футгольф. Гра миттєво стала хітом у Сполучених Штатах. З деталями нового спортивного тренду Олександр Яневський.
У час чемпіонату світу в Бразилії цього літа футбольна лихоманка охопила й Сполучені Штати. Але ця історія не про футбол, яким ми всі звикли його бачити. Вона про футбольний гольф – новий вид гри, який швидко набуває популярності в країні.
It's tiring, it's exciting, it's fun, but it definitely, I mean, it's totally different.
Це виснажує, але дуже забавляє. Це ні на що не схоже.
Правила доволі прості.
In reality, it is playing golf with a soccer ball, all the same rules of golf.
Насправді це гра у гольф тільки футбольним м'ячем. Діють ті ж самі правила.
Отто Кенні знає достеменно. Його гольфовий клуб став першим у цьому виді спорту в Каліфорнії і розпочав цілий тренд.
We were the first course in California to open, and we were the fourth in the nation at that time when we opened May of last year.
Ми були першими у Каліфорнії, хто запропонував футгольф, і були четвертим клубом в країні. Ми відкрилися у травні минулого року.
Today, there's 160 footgolf courses in the United States.
Зараз у США уже 160 футгольф-клубів.
Відвідувачам подобається, грати може хто завгодно, додаткового обладнання купувати не потрібно і немає нічого кращого, ніж провести весь день на природі з друзями.
It's not as stressful and intense because everybody's out here just to have fun.
Всі тут для того, щоб отримати задоволення.
The big complaints with golf are it takes too long, it costs too much, and it's too hard to play.
Основні проблеми у гольфі у тому, що він забирає багато часу, дорого коштує та у нього складно грати.
With footgolf, it only takes 2 hours to play 18 holes.
Натомість футгольф грається швидко та коштує $10 з людини.
The cost is only
She gave it to me as a birthday present. All of them gave this to me as a birthday present.
Вона зробила мені подарунок на день народження.
На сьогодні у Північній Каліфорнії відкрито понад 10 футгольф-полів. Цього літа заплановано відкриття ще кількох, адже коло фанів цієї гри збільшується на очах. Олександр Яневський, Голос Америки.